Привіт вам із Хрещатика. Із Хрещатика з видом на, ви бачите, саме кругле село на острові України. В общем, дуже гарний краєвид, але щоб його побачити, треба їхати в якусь таку глушину, що страшне. Іти непонятними дворами, стрьомними. І щас я хочу ще трошки піднятися, може зараз буде ще красивіший краєвид. Написано один вказівник, оглядовий майданчик, і все. І все. О, оце, мабуть, він і єсть. Щас, дивіться, який гарний вид. Дуже гарно, прямо дуже. Але ж дійти сюди, доїхати сюди, ну, стрьомно, страшне. Поставте, о, о, ось сюди можна спуститися. Тільки не хочеться, бо страшно. Але вид бомбічний, боже, супер, дуже гарно. На голові, як у дурного на хаті, так хотілося бути красивою, а воно як є. Боже, як гарно. А оце Заліщики, да? Ото Заліщики. А я у Хрещатику, дорога сюди погана. О, в общем, якщо ви сюди надумаєте їхати, то майте на увазі, що добратись буде важко. Але ж, але ж вид який гарний. Бачите, остров. Остров. Дуже гарно. Ну, а тепер про дорогу до цього бомбічного краєвиду. Оце ми їдемо ґрунтовкою самотньою до села Хрещатик у Тернопільській області за сорок дев'ять кілометрів від міста Чортків. Чортків же ж усі знають, напевно, то от Заліщики і Хрещатик дуже близько від нього. Доїжджаємо до села Хрещатик. Паркінг біля церкви і потім ось сюди. Оцей провулок, бачите, де тупік. Ось біля церкви. Це на цій площі треба ставити машину. І оце півгодини, поки ми блукали в пошуках оцього оглядового майданчика, ми не зустріли жодної людини. Можливо, того, що було жарко, ото така спека стояла. А можливо, до людей просто не виходять. От бачите, ми пройшли порожню вулицю. Тепер ми йдемо порожніми якимись садками. Вказівник був один єдиний, що от в цьому боці десь є оглядовий майданчик. І оце ми йдемо, йдемо, людей немає, немає. Ось оце ми йдемо ще садками. Це ще більш-менш цивілізовано. Потім, оскільки вказівників немає ніяких. Чого він вниз іде? Може, отам?
Ну, треба пройти. Оно, я бачу, таки ж сюди, да. От оце отут, от подивіться, це вже не краєвиди. Це ми вже звернули непонятно куди. Там уже стоять взагалі закинуті такі хати. Ну, воно видно, що хати закинуті, то що там навіть собача будка пуста, без собаки. Взагалі видно, що людей давно немає. І оце ми отам теліпалися. Так, ми в селі Хрещатик намагаємося знайти оглядовий майданчик з найкращим видом на Заліщики. Але поки що взагалі щось, щось взагалі мені не подобається. Йдемо якимсь лісом. Непонятно як. Пусте село, пусті собачі будки. Фу, жодно вказівник був. Ось якась стежка. Фу, Боже, може, о, Господи, дивіться.
А це воно?
Ага, оце ж, оце, мабуть, він, оцей краєвид. О, слухайте, оце воно, мабуть.
Оце просили не підходити близько до обриву, бо немає огорожі.
Та й ми замітили, що ні огорожі, ні знаків немає.
Ні загородження немає.
Ну, красиво. Ось у мене тут екскурсовод мені розказує, що Заліщики в дев'ятнадцятому столітті це був один із самих кращих курортів, кліматичних курортів, тут клімат хороший, Європи.
Клімат Європи.
І сюди їздили прямо із Краковські пані і так далі. І що тут ще було?
Пряму залізницю було прокладено.
Пряму залізницю було прокладено із Кракова до Заліщиків.
З Кракова до Заліщиків. Отам була набережна.
Де?
Ото, отам видно.
От, а, воно пісочок, да, я бачу. О, бачите, ото була набережна.
А потім у шістдесят дев'ятому році повінь змила все там.
А, а потім в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році повінь все змила, всю інфраструктуру, і осталося це отаке. Ну, оце я стою, оця точка дуже гарна. Але решта нашої дороги сюди було дуже важка. І прямо аж отходняки надо отходить від цього всього.
Я не прочитала відео, дівчинка просто так сказала скинула.
Ну, варто спускатися отуди чи ні? Жодних же загородок немає, бачите?
Нам треба тепер буде десь вибратися, щоб на то місце.
Та ні, я не буду туди спускатися, ні. Просто дуже гарно.
Давайте я спущусь на цей.
Я тебе спущусь. Не надо, мам, не надо, я тебе прошу. А по цьому мосту ми зараз будемо їхати. Ось, у Заліщики. Але у Заліщиках найкрасивіше це вид на Заліщики. <laughs> Оце отут сісти і просто дивитись на цей краєвид. Бо це можна робити дуже довго. Така краса нереальна. Але ж ми скажені собаки, п'ятнадцять хвилин і ми вже побігли. Все, далі.